Вітаю вас, шановні глядачі. Гуманітарна допомога продовжує надходити від європейських партнерів до України. Черговий вантаж прямує з Австрії. Про це поговоримо з Михайлом Поживановим, політиком, громадським діячем, благодійником, народним депутатом чотирьох скликань, очільником Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та європейськими друзями. Вітаю вас, пане Михайле, та всіх австрійських друзів. Сьогодні прекрасне свято, Всесвітній день вишиванки. Як ся маєте? Як ваші справи?
Так, ми сьогодні в Відні з моїми друзями з українсько, з австрійсько-українського товариства в Відні на фірмі Caritas. Сьогодні ми отримуємо чергову гуманітарну допомогу для Одещини. Це і продукти харчування, і взуття для дорослих, це і медичні засоби, це і ролери, ролятори, і е, інвалідні візки, і багато-багато іншого. Цілу фуру сьогодні завантажили, вона піде на Одещину, і вже з наступного тижня ці всі, ця гуманітарна допомога піде для тимчасово переселених осіб Одещини. І е, фонд «Одеса Батьківщина», хаб, е, продовжує працювати, тому е, таким от чином. А наступного тижня ми вже всі разом зможемо там на Одещині побачитися з людьми, хто потребує цієї допомоги. І з мого боку велика подяка і Тетяні Данік, котра постійно опікується допомогою, і Пітеру від Caritas, ну і керівництву Caritas. А далі Тетяна там більш скаже, бо вони займались підготовкою, збором цієї гуманітарної допомоги, де і що, яким чином відбувалося.
Так, дійсно, велика вдячність. Caritas завжди допомагає Україні і неодноразово допомагає. А скажіть, будь ласка, чи підраховували взагалі кількість цього вантажу, скільки уже протягом минулого року і цього року було направлено до України саме?
Ну, це десятки, якщо не сотні тонн гуманітарної допомоги, котра приходила і знаходила тих людей, кому вона потрібна, людям похилого віку, тимчасово переселеним особам. Ну от тільки сьогодні ми порахували, що близько одинадцяти тонн вантажу, він об'ємний, бо, скажімо, теж взуття і ті ж ролятори вони місце займають, але вони важать не так багато, але фура двадцятитонна була повністю завантажена.
На жаль, потреба в цій допомозі залишається дуже великою і актуальною. Скажіть, будь ласка, чи плануються і в подальшому подібні вантажі доправляти до нашої України?
Ну, ми домовляємося, що так воно повинно бути, і я переконаний, що наші друзі будуть допомагати Україні, і за це ми їм вдячні.
Ви абсолютно праві. На жаль, після вибуху Другої війни навіть в Австрії тут стало значно складніше збирати гуманітарну допомогу для України. Тому особлива наша подяка. Один з заступників керівників Карітасу тепер знаходиться тут з нами, Петер Шафер, який сьогодні дійсно, без нього ми би не змогли так повністю завантажити фуру, яка важить тепер одинадцять тонн, яка йде сьогодні за півгодини піде в Україну. А ще я хочу дуже подякувати, ми дістали величезний е, вантаж від фірми Вальтер, велика логістична фірма тут в Австрії, яка передала взуття для України. Особлива також подяка ордену, католицькому ордену візантійських лицарів, які нам доставили продукти, довгострокові продукти харчування, які дуже потрібні зараз в Україні. Від Карітасу ми дістали, як вже пан Михайло сказав, ролятори, візочки, санітарні засоби спеціальної гігієни для пошкоджених людей. Також відправляємо сьогодні до України. Всім їм дійсно величезна подяка. І ми тепер тільки що я питала від вашого імені нашого Петера, наскільки це буде можливо, завжди будемо і далі пробувати постачати в Україну і збирати далі все, що зможемо.
Велика вдячність. І таке ще питання. Сьогодні свято, Всесвітній день вишиванки. Скажіть, будь ласка, ви зараз в Австрії знаходитесь, чи багато зустрічали людей, вбраних в український національний одяг?
Сьогодні, так, я обов'язково надішлю пізніше фотографії, бо ми збираємося і сьогодні, і вісімнадцятого буде великий марш тут об'явлений в Австрії до Дня вишиванки. Наші люди сьогодні будуть проходити таким вишиванковим маршем по Малому Рінгу. Це така дорога в першому районі нашого міста. Обов'язково пізніше надішлемо вам інформацію тоді.
Ну, я додам, що думаю, що дуже багато буде таких людей.
Всі українські, всі українські товариства знають про це, закликали нас, і тому ми вже сьогодні зранку до цього готові.
We are happy that we are able to help our friends in Ukraine. And if there are any requests, we always uh, will. And uh, hopefully it will get better in the future, in the near future.
В найближчому і в, і в майбутньому будемо допомагати так, як і дотепер ми співпрацювали разом.
Чудово, дякуємо вам.
Так що гарна відповідь. Дякуємо вам. Будемо на зв'язочку.